Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Погода в нас сьогодні не дуже, але в мене є справи, які просто не чекають відкладення. І це, хоч мені соромно казати, але ось сьогодні висаджуватиму цибулю, яку я вирощувала з насіння. Це в мене розсада ялтинської цибулі. Не було їй де мені <laughs> приткнути і не було часу нею займатися. Але ось тут я викопала свою однозубку чесникову і вже підготувала, протягнула два рядочки. І зараз швиденько дуже розкладу і посаджу, тому що в нас починається дощик і, напевно, ще й буде такий гарненький дощик, бачите, які хмари, капає. Але маю це зробити обов'язково зараз. Промокну, але зроблю. Що в мене вийде, я зараз покажу. Сам процес не буду показувати. Думаю, що цей процес є не складним. Розкладуватиму ось так в рядок, десь з проміжком 10, 7-10 сантиметрів, і далі загортатиму. Робота зроблена. Я висадила всю цибулю, яка в мене була. Вийшов не повний рядок, там трішечки не вистачило в мене цибулі, але є що туди досадити. Саджала я навхрест один проти одного, тобто з шахівницею. Один йшов з лівої сторони, один з правої сторони. І ось так лягав. І чому я так клала, а не в одну сторону, як зазвичай, наприклад, всі йдуть в одну сторону вліво або вправо. Тому що ми маємо траву, і щоб її було мені зручно обробити гербіцидом, не заважала цибуля, не попала на цибулю, я вклала ось так її. Нічого страшного в цьому немає. Обов'язковим моментом є, дуже важливим, це не прикопувати точку росту. Тобто, щоб вона була над землею, обов'язково. Тому що якщо ми її прикопаємо, цибуля просто згниє, буде загниття. Тому обов'язковою умовою є відслідкування, щоб не закопана була точка росту. Тепер лишається <laughs> лише чекати, щоб вона виросла. Пролю я її формулою 13-40-13, це для гарного вкорінення. І покажу, що буде далі, тому лишайтеся на каналі і слідкуйте.